Мене звати Діана, і ми сьогодні поговоримо про покупки з AliExpress. Мені прийшла посилка, це такі щипчики, хто шиє, той знає. Тут їх три штучки, вони мені прийшли десь за двадцять сім днів, коштували два, двадцять сім за одну центи, а в загальному вісімдесят два центи. Зараз ми розкриємо, побачимо, які вони там всередині, чи вони взагалі щось ріжуть, чи не ріжуть, чи подерті, не подерті, чи які вони взагалі є. Так, зараз буду по черзі їх подостаю бистренько. Так, три штучки. Ну, такі, зразу можу сказати, в маслові трохи такі. Але тут, бачите, якби трохи є потерті. Що на цих, що на цих потерти, і що, напевно, на цих. Да. На цих теж є. Ну, погано, але я не знаю. Ну, в принципі, вони гострі. Зараз ми побачимо. Пальтова тканина, чи вони будуть кашемір. Ну, ріжуть. Одні ріжуть, другі беру, другі ріжуть. Тут все добре. Так само з тими було добре. Ці ріжуть, але щось тут трохи не так, чи ні? О, тут трошки механізм, якби пружинка. Чи погано скріпили, чи що, оці трошки погані, але вони теж ріжуть. Ну, трикотаж, він набагато тонший, він теж ріже, прекрасно ріже. Це теж ріже, і ці теж ріжуть. І в мене ще є тут джинс. Кусочки, щоб попробувати, бо щоб ви бачили, що то таке, для чого, щоб на січки ставити, чи вони ріжуть взагалі, ріжуть вони. І ці, що трохи так. Ці теж ріжуть. Ниточку, ну, ясне діло, що вони будуть різати. Ну, щоб пересвідчитись, от ниточка. О, вони з легкістю перерізають нитку. Що одні, що другі, і що треті, напевне. Да, треті теж з легкістю. Ну, в принципі, якщо на зовнішній вигляд не звертати, вони гострі, тільки що одні є, що тут погано сходяться трохи. Буду писати продавцьові, хай може якусь знижечку трохи дасть. А так то, в принципі, довольно. Ну, і, звичайно, якщо комусь не подобається зовнішній вигляд, ну такі трохи поцарапані, що прийдуть. Ну, то не замовляйте, але мені, в принципі, вони гострі, мені добре ріжуть і мені для роботи будуть саме добре. Ну, я можу рекомендувати продавця, вони гострі і, в принципі, тільки одні з них такі собі. А так то все, в принципі, добре. Силочка буде на посилку під відео. Ставте лайки. Дякую за перегляд.